Fahrenheit, виробник український, Fahrenheit. Завжди все роблять з класних, якісних, надійних, крутих матеріалів. В цьому сезоні холодному порадував ось такою жилеткою. Називається моделька Joker два. Що вона, власне, зроблена? Утеплювач Primaloft. На воротничку та в кишеньках використаний оригінальний фліс Polartec. Також в кишеньках у нас заховані утяжки такі понизу, щоб нічого не задувало. Розкажу, що так, з чого ця верхня тканина. Це мембрана Gelanox, Японія, підрозділ компанії Toyota. Показники цієї мембрани двадцять п'ять тисяч одиниць це дихаємість та шістдесят тисяч, ні, шістдесят тисяч дихаємість, двадцять п'ять тисяч водонепроникність. Не знаю, наскільки це актуально саме в жилетках, така водонепроникність та дихаємість, адже у вас руки відкриті. Але річ дуже зручна, комфортна, приємна, така крута. На мені трошки я переборщив, думав, що вони мало мірять. Це розмір три ікс ель. Реально нормальні в них мірки, тому що от для мене потрібна була все-таки два ікс ель. Отже, Fahrenheit, Україна, топовий український виробник, один із найкращих, я вважаю, в Україні. І не тільки я, думаю, вважаю, наприклад, ця Альфа теж так вважає, тому що вони вдягаються в Fahrenheit. Власне, ось така жилеточка, ось така внутрішня підкладка. Що вам ще показати, розказати? Є ось така внутрішня кишеня. Власне, при бажанні її можна вивернути та заховати в цю кишеню. Отака от річ, дуже кайфова, дуже класна. Люблю Fahrenheit, ви завжди радуєте новинками. В цьому році їх небагато, але вони дуже класні. Тому, кому цікаво, пишіть в особисті, під замовлення поки що будь-який розмір. Дякую за увагу.